Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ Радіо.
Я сильна жінка. Саме така, як картинки з соцмереж, у які ніхто не вірить, але з якими всі себе порівнюють. Перш за все, я дружина і мама. У нас чудові стосунки з чоловіком. От справді чудові, хоча ми вже багато років разом. Хочете почути формулу успіху? Вона проста. Двічі на рік я бронюю відпочинок для всієї сім'ї, а поза тим не забуваю про принаймні один вікенд на місяць лише удвох з чоловіком. Був час, коли ми дійшли до межі розлучення, але я не здалася, і ми все ж врятували наш шлюб. У мене двоє дітей. Вони відвідують спортивні гуртки і мистецькі студії. Я вважаю, що розвиток має бути всебічним і дбаю про те, щоб вони мали вибір. Я багато читаю їм, ми разом готуємо, і кожен з них має свій час зі мною особисто. Діти добре вчаться і загалом успішні в усьому, чим займаються. Був час, коли вони мали емоційні проблеми, але я знайшла психолога, і ми впоралися. Я також маю власний бізнес. Невеликий, але успішний, і саме зараз моя команда збільшується, і ми шукаємо просторіше приміщення. У своїй справі я створила все сама. Від першого клієнта, що прийшов за послугою до мене додому, до стійкої структури, що злагоджено і креативно працює тепер. Був час, коли я одна виконувала функції цілої команди, але саме завдяки цьому я знаю, як це все працює зсередини, і можу вимагати цього і від підлеглих. Ще, як бачите, я гарно виглядаю. Займаюся спортом, регулярно відвідую косметолога, перукаря і масажиста. Я правильно харчуюся і стильно одягаюся. Був час, коли я почала хворіти. Чоловік піклувався про мене, але за кілька днів сказав: «Бери себе в руки, не розслабляйся, ти сильна». І я зібралася. Тепер не хворію або хворію дуже швидко. Немає часу до себе прислухатися. Моя співрозмовниця глибоко вдихнула і вперше подивилася саме на мене, а не кудись вдалечінь, де наче бачила те, що описувала. Вона посміхнулася, і її красиве, виразне, з чітким профілем обличчя розслабилося. Тепер вона заговорила тихіше, наче довіряючи мені таємницю, і мені раптом захотілося взяти її міцно стиснуті руки у свої. «Я справді сильна жінка», – промовила вона, – «і я цим пишаюся. Але іноді, лише іноді, мені так хочеться, щоб поряд був хтось, з ким можна бути слабкою. Хто запитає мене, як я почуваюся, а не казатиме, як повинно. Хто запропонує допомогти, а не віритиме, що я впораюсь. Хто любитиме мене не лише сильною, з ким можна бути різною».
Буває, що роль, яку ми колись добровільно і навіть охоче взяли на себе, стає для нас обтяжливою. Не тому, що ми не можемо, але тому, що вона позбавляє нас вибору. І, здається, іншими, поза створеним образом, нас не любитимуть. У такі моменти сумніву, страху самотності нам особливо важливо згадати – свій образ створюємо ми самі.
Це була програма «Програма ІСТОРІЇ ІНШИХ» на УХ-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.